Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу вам, як я підготовлюю скрипку перед тим, як віддати її учениці. Скрипка з магазину зовсім нова, тому потрібно зробити деякі приготування. Я вже вділа на неї подушку для того, щоб було легше з нею працювати. На таких подушках грають дітки для того, щоб було більш зручно. Вона має спеціально вирізану форму, розмір три, і кріпиться за допомогою таких ось резиночок. Зараз я знайду нотку Сі на струні ля, і сюди потрібно наклеїти наліпочку. Ще раз перевіримо, щоб це була нотка Сі. Трошки вище. Ще раз перевірю. Трошки вище. Мої пальці ширше, ніж дитячі, тому треба вгадати з цим положенням. Ще разочок. Напевно, ще трошки вище. Десь тут. Наступна наліпочка буде на нотку до дієз. Приблизно десь тут. Перевіряємо. Трошки вище. Так.
Тут. І ще одну наліпку на ноту ре. Трошки вище. Трошки нижче. У мене завеликі пальці для такої скрипочки, тому не дуже зручно мені оприділяти, але все реально. Нотку до дієз треба буде змістити трошки вище. Десь так. Такі наліпки необхідні для того, щоб мама і дитина точно знали, куди поставити пальчики. Це потрібно особливо на самому початку. Ще одну наліпочку я приліпила для того, щоб оприділити октавний флажолет. Тепер ще потрібно зробити наліпки на смичок. Для того, щоб знайти точку балансу на смичку, потрібно покласти його на перший палець, щоб він не опускався ні в одну сторону, ні в іншу. На цьому смичку точка балансу буде достатньо низенько, тому що смичок невеличкий. Сюди потрібно наклеїти наліпочку.
Зайве можна зрізати. Перевіримо ще разочок. Тепер потрібно відступити приблизно на одну чверть і наклеїти іншу наліпочку. Тепер скрипка і смичок готові поїхати до своєї маленької володарки. Для того, щоб відрегулювати кілки, у мене є спеціальний засіб. Милко для кілків. З його допомогою я відрегулюю кілки, щоб вони ходили більш плавно і тримали стрій. Так потрібно зробити з кожним кілком. Залишки засобу можна витерти. Потім потрібно буде просто налаштувати інструмент. Друзі, сподіваюсь, це відео було корисним і цікавим для вас. Поділіться ним із тими, кому воно може бути корисним. Дякую за перегляд і не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові випуски.